Е, Правила наступні. З шостої до восьмої е, всі е, без перешкод можуть попасти на Соборну та Воскресенську, тобто доступ для завозу товара та іншого. Друге, е, в додатку до цього рішення є перелік е, структурних підрозділів Сумської міської ради, які е, будуть мати е, відповідні е, брелки для безперешкодного доступу е, на Соборну та Воскресенську. І третє – це м, мешканці, які проживають, е, які зареєстровані на Соборній Воскресенській дев'ятого травня, а також е, спецтранспорт, е, також інваліди, які мають вади руху, е, а також е, всі ті, хто мають е, право доступу по роботі, тобто це міліція, прокуратура, там, пожежні, інше. Тобто там є диспетчерський пункт, натискуєш кнопку, викликаєш диспетчера, і якщо це стосується е, мешкан- мешканців, то вони мають е, показати реєстрацію, тобто паспорт з пропискою, і ти спокійно проїжджаєш.